Я Сасюк Богдан, мені двадцять сім років. В Де Ес Ен Ес працюю приблизно рік. До цього працював в лікарні, оператором медичним. Хотів щось якби вдосконалювати. Коли я прийшов в піротехніки, мені сподобалось те, що тут дружній колектив. Є завжди підтримка колег, що власне мені подобається в цій роботі. Основне наше завдання – це супровід, медичний супровід піротехнічних підрозділів. В ротаціях, відповідно, за, на сході нашої держави, супроводжуємо на роботу, яка полягає в області. Перебували ми в Херсонській області, бували, ну, були там близько двох місяців, навіть трошки більше. Супроводжували так само піротехнічні підрозділи, надавали допомогу місцевому населенню. Були моменти, де ми виїжджали на виїзда там близько до лінії фронту, там буквально десять кілометрів до зіткнення. Сама робота це доволі складна. Ми постійно перебуваємо разом близько поряд з саперами. Постійно не знаєш, що тебе буде очікувати в, там, в твоїй роботі. Всю, кожного дня ти, в тебе щось нове. І там робота сапера, вона дуже відповідальна. Буває, наприклад, розмінування, і від твоїх дій залежить так само життя і здоров'я твоїх побратимів, що поруч з тобою. Коли ми кожен раз повертаємось додому, треба там не забуватися про те, про свою роботу і свої навички постійно потрібно вдосконалювати. Хлопці для мене, здається, вони оптимісти і вони, ну, вони відповідально ставляться до своєї роботи.